Різдвяне диво. Вперше в українській історії предстоятель П Ц У відслужив божественну літургію в Києво-Печерській лаврі. Десятиліттями вона була основним храмовим комплексом У П Ц М П. Митрополит Епіфаній провів службу з нагоди Різдва Христового в Успенському соборі. За цією історичною подією слідкувала наша кореспондентка Валерія Пашко. Колего, Христос народився, і розповідає, що говорять люди і що саме для них означає це богослужіння.
Славімо Його! Сьогодні тисячі, насправді їх дуже складно порахувати, тому що велика кількість була у самому Свято-Успенському соборі, стежила на власні очі за богослужінням, яке проводив митрополит Епіфаній, а ще велика частина стояла тут просто на дворі. До речі, у Києві зараз мінус десять приблизно, досить морозно. І люди просто стежили із телеекранів, які встановлені поблизу Свято-Успенського собору, за цією історичною подією. Люди говорять, що вони вражені і щасливі тим, що Україна нарешті повернулася до Києво-Печерської лаври, тому що протягом власне перебували представники Української православної церкви Московського патріархату, і У П Ц У не могла, власне, зайти на цю територію. І що ж говорять люди, я прошу послухати.
Ну, дуже важливо, що справді українська церква повертається в справді українські святині. І особливо зараз, коли ми бачимо, що російська церква, по суті, стала частиною російської армії, нам дуже важливо утвердити справ-, справжнє значення Томосу і з точки зору національної безпеки, і з точки зору віри, і з точки зору нашого майбутнього.
Отже, ось так люди з такими настроями чудовими сьогодні приходять до Києво-Печерської лаври. Із дев'ятої до дванадцятої відбулася утрення різдвяне богослужіння. І, до речі, так само тут були і колядки. Вчили ми українську колядку, тому що це частина різдвяного святкового богослужіння. І вони зараз також продовжуються. Тут такий вертеп прийшов до Києво-Печерської лаври. І, власне, свято продовжується, але зараз люди розходяться. Я ж нагадаю про всю ситуацію навколо Києво-Печерського, Києво-Печерської лаври. Власне, протягом років його орендували безстроково, безоплатно представники У П Ц М П, але оренда на Верхню лавру, там, де розташовані Свято-Успенський собор і Трапезна церква, завершилася наприкінці дві тисячі двадцять другого року, і Мінкульт її просто тепер це державна власність, а на Нижній лаврі поки що перебувають представники У П Ц М П. Однак спеціальна створена комісія перевіряє, наскільки належно всі ці роки, десятиліття У П Ц М П користувалися державним майном Києво-Печерського заповідника, і якщо виявлять порушення, то можуть усю і нижню, і верхню лавру передати до власності держави, тобто не надавати в оренду У П Ц М П. Власне, сьогодні було тільки одноразове користування Цією ось цим Свято-Успенським собором П Ц У, щоб провести одноразове богослужіння, але надалі у Мінкульті припускають, що можна буде також і проводити богослужіння, і, можливо, назавжди передадуть е, ці собори для користування П Ц У. Студія.